Всім привіт! Мене звати Юля, а ви на каналі Juliii. Тут відео про макіяжі, стиль, спорт, подорожі і просто моменти щастя. Це моє перше відео, і це буде мій повсякденний макіяж. Як бачите, я зараз без макіяжу і не будемо довго гаяти часу. Поїхали! Першим етапом в мене було догляд. Я спершу вмилася пінкою, потім нанесла тонік від BioTrade. Після нього зволожуючий крем. І в самому кінці, навіть взимку, навіть осінню, потрібно наносити SPF. У мене від Vichy 50+. Ось, коли ще все висохне, то я люблю на повсякдень легкий макіяж, легку текстуру тоналки, тому я вибираю CC крем, ось такий. Він спочатку такий біленький, я його наношу пальчиками і так само розташовую. Він зразу під тон обличчя підлаштовується і має таке легке покриття. У мене зараз є дуже прищики через те, що в мене почалися критичні дні і без них ніяк. Наступним кроком у нас консилер. У мене є від Maybelline New York Fit Me. О, так, отак. Це 05 відтінок. 05. Тож починаємо. Я наношу, як зазвичай. Йой! Як зазвичай, це під очі. Трошки тут, біля носика, тут, на чоло. І точково, де в мене є якісь почервоніння. Попередньо змоченим спонжиком я просто розташовую.
Я зараз користуюся, можна так сказати, невагомими текстурами, особливо дуже дивлюся, чи в складі є якісь комедогенні штуки-дрюки, через те, що я почала десь там того року, грудень, листопад, доглядати за свою шкірою, ходила до дерматолога, багато грошей потратила, і я дуже стараюся використовувати некомедогенні продукти, наприклад, ось цей CC Крем від Lotion, ось я не знаю, як правильно його називати. Він не комедогенний, легенький по текстурі, на кожен день прям ідеальний. Ось. Далі я нанесла консилер. Ніби краще стало, не знаю. Далі в мене йде рум'яшки від Ламель. Це в них була тоді колекція Hope. Я їх таки, о, треба купити. Я зазвичай наношу їх пальчиками, вони ось такі на вигляд. Я рум'яшок люблю багатько. Я їх даю майже повсюду. Чуть-чуть не борідку. І так само тим самим спонжиком, але іншої сторони, просто розтушовую. Ось так моя шкіра виглядає із рум'яшками. Треба носик трошки додати. Коротше, розподілити. Наступним кроком в мене є пудра. У мене проста біла пудра від Paese. Ось така проста. У мене вже встигла впасти, але, слава Богу, не розбилася. Ось. Беру трошки, стряхую її назад, вона ще зараз мені як висипеться, ух, буде страшно. Беру, наношу під очі. Треба взяти під очі, щоб зафіксувати консилер. Розподіляємо. Щоб теж закріпити все, що на ньому було. Залишками. Всюди. Ось так. Закриваємо пудру, щоб десь не впала, не розбилася, не знаю, не розсипалася. І наступним кроком у нас буде Як то воно? Згадала. Це буде бронзер, хайлайтер, всяка, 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 всяка всячина. Ну, одним словом, я змішую ось ці два кольори. Це бронз і лейт. Лате лейт. І наношу трошки нижче під скулою себе. Малююсь як вмію, ніякі курси не проходила. І знаю, виходить. Як виходить. Трошки носика. І залишками по очах. Якось так. Наступним кроком в мене буде хайлайтер. У мене є також від Ламель, він ще трошки покоцаний, але рідкий. Я його зазвичай наношу на і ось такий виглядає.
Його блиск прикольний. Якщо багатько наносили.
Блиск космічний. От. Беру на пальчик. Тиць-тиць-тиць. І на скулу.
Кінчик пальчиком його розташую, щоб не було забагато.
У нього таке м'яке делікатне сяйво, що в мене, навіть якщо жирна шкіра, це буде потім видно. Особливо в Т-зоні на носику. Але воно сяє так, що я не можу від нього відмовитись. Потім так само наношу я на очі.
Кайф.
Просто кайф. Залишками. Так, як залишками? Наношу ще. Мені щось шкода. Наношу на носик. І на кінчик носика. Роблю так, що мій носик світився, як лампочка. От, трошки на губи. Так, порозмазюкую.
Тепер вологі я буду закривати, закріпляти точніше, ось цим хайлайтером цієї палітри.
Тут ще космічний блиск. Носик трошки. Ще чуть-чуть. І губи.
Так, закручуємо хайлайтер. Наступним кроком в мене буде очі. Я беру туш від Maybelline New York. Вона мені дуже подобається. В мене самі вії дуже важкі, вони ростуть просто в таку прямо, їх не видно. Мені треба кожні 2 місяці ходити на ламінування, щоб вони виглядали класними. У мене зараз треба десь поновлювати за місяць. Ось. Тому треба малюватися туші.
Вона дуже класно профарбовує. І на об'єм робить просто космічні вії. Також я нижні.
Не профарбовую. Ось різниця між накрашеною, нафарбованою точніше, і не нафарбованою. Різниця помітна. Ось наступне око. Швиденько. Так. Ось і все. Вію. Наступним кроком в мене будуть брови. Я їх майже не малюю, просто заповняю пустоти і можна дуже рідко закріпляю їх милом для брів. Взяла того разу від сестри, від Патрісія Ледо олівчик для брів. Просто заповняю.
Легенько.
Ось так бровки стали чіткими, такими класними. Ось і все. Наступним кроком в мене є губи. Я їх наношу ось таким олівчиком. Я його замовляла в інстаграмі, точніше. Десь, не знаю, 2-3 роки тому він ще досі в мене є. І колір в нього офігенний. Заходжу трішки за контур і профарбовую.
Закриваємо. І беру червону помадку. І... Та йой! І всередину губи. Мені дуже подобається такий ефект зацілованих губи. Він дуже красиво виглядає. Ось і все. Це мій... О, стоп! Я ще люблю додавати олівчиком для брів стрілочки. Це для мене просто обожнюю. Саме чорні мені якось не знаю. На щоденні. І все. Погляд такий зразу очі такий класний. Обожнюю. От і все. Мій макіяж щоденний завершився. Зараз я ближче знімлю біля сонечка.
Інтересно, інтересно. Добре, давай. Ну, кінець.
Просто перше відео і всі такі. Ой. Ну, одним словом, ось такий макіяж. Блік від сонця. Така я красуняка. Одним словом, якось так виглядає. Ось так воно виглядає. А на сонці прям отак. Ось і все. Мій щоденний макіяж готовий. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, яке наступне відео ви хочете побачити. Чи це буде макіяж, не знаю, на Хеллоуін, наприклад, подорожі, спорт. Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Тому ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось в наступних серіях. Па-па!